Доброго дня, хочу показати вам кріплення опорного колеса на мотоблок 12 лошадиных сил. Колесо кріпиться на підйомний механізм, на передню навіску, таким чином, щоб воно саме повертало при поворотах, піднімалося методом, як на фрезі, і регулюючим болтом на підйом самої навіски. Кріпиться на два болти. Виконано листовим металом і профільною трубою. Профільна труба кріпиться до рами мотоблоку на два болти. На саморобні вуха усилені. Все усилене, щоб не гнуло ні вуха, ні раму мотоблока. Все воно регулюється легкосйомне. Якщо не треба опорне колесо знімається одним болтом і убирається. І все остальне сюди, підгортачі, окучники, лопата отвал, кріпиться на самий підйомний механізм. Покажи, що там. Все воно легко виконано і легко кріпиться, регулюється висота. Яка самий опорний механізм не впирається в стартер. Ще можна його підняти. Но такої регулювання для различної роботи і различної місцевості з буграми можна робити. Підйому до землі хватає. Навіть якщо бугри є, не впирається. Тоді ще хотів показати по поводу опорних колес на фрезу. Лучше розносить, щоб не було давлення на почву одного колеса, лучше розносить. Також його ця конструкція хорошо робить на фрезерування рядків, клубники і прочого. Не давиться рядок. І давлення розноситься на два колеса по почві. Все також міняється, метал робиться усилений, все заводське викидається. На любу нашу місцевість ставить дополнительні колеса, щоб менше було давлення на почву і пробуксовку. Колесо сюди ставиться обичне, можна пінне, але пінне не видержує нагрузку, буде злазити сама піна або резина. Треба ставити тільки з камерою. На саму втулку можна зробити масленку. Вкручується масленка Щоб змазувалася ось. І його хватає нагрузки. Саме колесо по-любому треба переробляти кріплення. Заводське кріплення год видержить і все, буде розвалюватися. Мотоблок обробляє до 2 гектарів клубники та малини. І плюс огороди. Тому вся ця конструкція видержує. Також совітую.